У Міжнародний день вихователя ми завітали у дитячий садок номер один «Дзвіночок». Дошкільний навчальний заклад випустив не одне покоління юних шосткинців. Його було відкрито у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році, тож за скромними підрахунками, за весь час роботи садочок відвідували близько двадцяти п'яти тисяч дітлахів. І сьогодні вихователі садочка продовжують працювати та пристосовувати свою роботу до умов воєнного часу.
Дошкілля, воно є першою, як кажуть, сходинкою у великій галузі освіти. І дошкільники завжди були, є і будуть найкращими, найрозумнішими, найактивнішими. То сьогодні хочу наголосити про те, що в дошкіллі не бувають абиякі люди. Якщо вони приходять у дошкілля, то вони е, залишаються тут надовго.
Методики роботи з дітьми є сталими та традиційними, але вихователі запроваджують і інноваційні технології, розповідає вихователька-методистка Наталія Володимирівна.
Ми останнім часом вибрали собі, і дуже нам подобається це стрім освіта дітей дошкільного віку.
Стрім освіта змінює підходи до організації освітньої діяльності. Навчання дітей відбувається не за дисциплінами окремо, а за глибоким вивченням окремої теми. Основним методом пізнання є дослідницька діяльність.
Враховуючи те, що зараз діти такі більш активні, більш допитливі, скажімо так, вони більше знають, чим їхні ровесники, наприклад, ну, двадцять років тому, тридцять років тому. І в них і запроси інші, і уміння навіть інші. І ці діти, які сьогодні ходять до дитячих садочків, вони не можуть довго утримувати увагу і сидіти в статистичній позі.
І це не можна назвати недоліком, каже пані Наталія. Такою є психологічна особливість сучасних дітей. Тож вихователі враховують це в своїй методичній та практичній діяльності. Авторські та колективні публікації працівників «Дзвіночка» можна зустріти в усіх фахових виданнях. Багато публікацій присвячено саме стрім освіті.
На сьогодні публікацій в наших фахових всеукраїнських журналах нашого колективу дуже багато, понад триста публікацій. І у мене особисто їх понад сімдесят публікацій.
Наталія Володимирівна працює в сфері виховання дошкілля більше сорока років. Вона спеціалістка вищої категорії, має педагогічне звання старший вихователь, знак відмінник освіти України та почесні грамоти різних рівнів. На початку цього навчального року була нагороджена цінним подарунком від голови обласної ради. Робота виховательки з фізичної культури Ганни Ігорівни пов'язана з руховою активністю дошкілят. Вона працює з дітками шістнадцять років, а сама є досвідченою спортсменкою, бо довгий час займалася лижними гонками та виконала норматив майстра спорту.
І багато батьків вважають, що ну, фізичний розвиток, ну, це не обов'язково. Головне, щоб дитина вміла там читати, писати, вчила англійську мову. Але, шановні батьки, хочу вам сказати, що фізичний розвиток – це найголовніше. Якщо ваша дитина буде активна, то вона буде і в школі швидше запам'ятовувати, вона буде сміливіша, вона буде впевненіша в своїх власних силах.
В своїй роботі пані Ганна використовує такі сучасні методики, як фітбол-гімнастика, елементи степ-аеробіки, пілатес, елементи йоги, гімнастику ходу, а також напрацювання Аксьонової «Школа розумного руху».
В зв'язку з воєнним станом так склалося, всі ці інновації відійшли трішки на, на другий план, тому що, щоб використовувати інновації в роботі з дітьми, ну, потрібно знати ну, елементарну методику. Потрібен спеціальний інвентар або обладнання, приміщення, що зараз, на жаль, у батьків вдома ну, відсутнє, можна сказати.
З початком воєнного стану виховательці довелося повністю перелаштовувати свою роботу. Пані Ганна обрала для роботи відеозапис з платформи розвитку дошкілят НУМО на сайті Міністерства освіти та науки України. З великих відеоуроків обрала те, що стосується саме її роботи, та самостійно монтувала відео.
Це були такі відео, наприклад, як вправи для рук, вправи для ніг, окремо, вправи для очей, вправи для пальчиків рук, тобто ну, окремі частини тіла. Вони займали дві-три хвилинки, це було зручно і батькам, і дітям.
Влітку почали влаштовувати живі зустрічі на свіжому повітрі з дітками в присутності батьків. Проводили фізкультурні розваги, рухливі ігри, спортивні естафети просто неба. Також організували заняття в басейні у присутності батьків. Після довгої перерви такі зустрічі викликають масу позитивних емоцій у дітей та дорослих.
Починаючи з першого вересня, ми працюємо відповідно до листа Міністерства освіти і науки, методичних рекомендацій, які вони розробили під час роботи дошкільних закладів у воєнний стан. І ми працюємо в форматі онлайн і в форматі офлайн.
З нагоди свята вихователі закладу дошкільної освіти номер один «Дзвіночок» вітають своїх колег та малечу.
Сьогодні хочу всіх привітати із цим професійним святом, яку б посаду, яку б роботу не виконували ті люди, які працюють у дошкіллі. Їм великого міцного здоров'я, мирного неба над головою. Хай збудуться їхні всі Мрії. Хай буде мир в нашій Україні.
Своїм колегам хочу побажати, звичайно, міцного здоров'я, мирного неба над головою, творчості, креативності, впевненості в завтрашньому дні.
Я щиро бажаю всім освітянам-дошкільникам наснаги, творчості, а найголовніше, найскоріше дочекатися того дня, щоб дошкільні заклади відкрили широко двері і свої обійми нашим дітям, заради кого ми працюємо.
Дитячий садочок – це перша ланка у галузі освіти, перший колектив для малечі. Тож роль вихователя в цьому процесі неоціненна. Якщо дорослі створюють такі умови, де дитина може експериментувати, досліджувати, діяти практично, і в результаті цієї діяльності робить власні висновки, то такі відкриття запам'ятовуються кожному і на все життя.